В Зеленодольському професійному ліцеї на постійній основі діє проєктна група, яка займається розвитком енергоефективності та енергозбереження в нашому освітньому закладі.
Розвиток нашої країни і нашого суспільства залежить від нас. Від того, які рішення ми приймаємо зараз, залежить, як ми будемо жити завтра. Організація Об'єднаних Націй створила дорожню карту до дві тисячі тридцятого року, у якій вказані цілі сталого розвитку, досягнення яких повинно забезпечити благополуччя для людей на всій планеті.
Ви ніколи не замислювались, наскільки швидко навколишнє середовище перетворить в прах пластикову пляшку, стару покришку або бананову шкірку? Проблема утилізації: ті побутові відходи, які збираються централізовано і без сортування відправляються на полігони, завдають планеті не меншу шкоду.
Харчові відходи.
Залишки харчових продуктів перегнивають під впливом мікроорганізмів протягом одного місяця.
Папір та друкована продукція.
Звичайний папір і картон розкладаються за один-два місяці, а ось книгам або друкованій продукції може знадобитися до двох років. Найдовше триває процес переробки красивих глянцевих журналів. На їх знищення природа витратить близько п'яти років.
Відпрацьовані елементи живлення.
Батарейки та акумулятори для побутових приладів розкладаються у природі близько ста років.
Поліетиленові пакети.
Як швидко вони увійшли в наше повсякденне життя, зробивши його більш комфортним і легким. А між тим термін розкладання поліетиленового пакета не йде ні в яке порівняння з його недовгим терміном служби. На це буде потрібно від тридцяти до двохсот років.
Пластикові пляшки.
Ще один біч сучасної цивілізації. Головна проблема утилізації пластику полягає в тому, що в кілька разів дешевше виробити нову партію пляшок, чим займатися їх переробкою. Розлягаються вони від чотирьохсот п'ятдесяти років.
Скло.
Незважаючи на те, що скляні речі виготовляються з природного матеріалу, термін його розкладання в природі може перевищувати тисячу років. При цьому фахівці вважають, що скло до кінця не розкладається.
Сміття є проблемою для України, тому ми пропонуємо взяти за приклад досвід Польщі. В Польщі кожен мешканець щомісяця сплачує за переробку сміття. Спеціальні біофільтри, шлак перебирають, розтрушують і фільтрують, і використовують його для будівництва автошляхів. З органічних відходів виробляють компости. Сміттєпереробні заводи забезпечують опаленням і подачею води.
Ми пропонуємо досвід Австрії: сміттєспалювальний завод у Відні, одночасно електростанція та мистецький об'єкт. Завдяки переробці сміття опалюються цілі райони Відня. Інше мистецтво – сміття стає сировиною для виробництва нових речей. Біотехнологія дає можливість розщеплювати пластик. Використання пластикових пляшок в текстилі, колообіг пластику. Підхід від одного продукту використовують для створення іншого.
Коли наш проєкт був завершений, ми вирішили обговорити наші пропозиції з представником влади і запросили на зустріч депутата Зеленодольської міської ради Наталю Антоненко. Вона оцінила наші ідеї як такі, що можуть бути розглянуті.
Наступним кроком була зустріч гуртківців із заступником мера нашого міста Магдіним Євгеном. Нас запросили на зустріч у міську раду, де ми презентували наш проєкт. На зустрічі були присутні представники молодіжної організації нашого міста. Ознайомившись з проєктом, вони оцінили наші ідеї як слушні, а деякі з них уже почали втілюватися в життя. Так, нашу ініціативну групу запросили до складу молодіжної організації міста, яка опікується багатьма питаннями громади.